Після замаху на життя прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо європейські лідери почали непокоїтися за свою безпеку. Зокрема, польський колега пана Фіцо Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, отримав повідомлення з погрозами. Одне з них він опублікував у соцмережі X. "Словаки дали нам приклад того, що потрібно робити з Дональдом Туском, якщо він провалить ЦКП", написав прем'єру невідомий користувач. Слід зауважити, що ЦКП – це інфраструктурний проект колишнього польського уряду з побудови нового аеропорту біля Варшави. Нещодавно ЗМІ писали, що уряд Туска хоче відмовитися від нього через велику вартість. Чинний прем'єр Польщі також уточнив, що таких повідомлень йому прийшло чимало. Погрози отримував і президент Сербії Олександр Вучич. У повідомленнях його називали наступною мішенню після атаки на Роберта Фіцо. Згодом віце-прем'єр-міністр внутрішніх справ країни Івіц Дачича заявив, що правоохоронці заарештували чоловіка, який начебто загрожував безпеці пана Вучича. Тим часом і у самій Словаччині зросла кількість анонімних погроз урядовцям та опозиційним політикам. Як пише видання «Актуаліті», після замаху на життя прем'єра правоохоронці вже зафіксували десятки подібних інцидентів. У поліції також скаржаться, що після нападу на Фіцо їм додали обов'язки з захисту осіб, які є у групі ризику, а також наказали посилено охороняти місця, де можуть виникати загрози. Ну і поки російські пропагандисти традиційно шукають у цих всіх замахах і, ну, до прикладу, на словацького прем'єра український слід, угорський журналіст, от, до прикладу, розслідувач Саболч Панії виявив зв'язок нападника на Фіцо письменника Юрая Бланера з проросійським воєнізованим угрупованням «Словенські бранці». Зокрема, як стверджує журналіст, 71-річний чоловік робив з його учасниками спільне фото, а також нібито пройшов навчання під наглядом колишніх співробітників російського спецназу. Слід зауважити, напередодні очільниця Центру урядового зв'язку Британії Анна Кіст Батлер заявила, що Росія посилила свою активність у країнах Європи і готує фізичні атаки на Захід. Про це попереджали і видання Financial Times, заявляючи, що російська влада вже почала готувати вибухи, підпали і пошкодження інфраструктурних об'єктів на, власне, європейській території. Своєю чергою агенція Bloomberg зазначила, Кремль більше не переймається питаннями, зловлять його агентуру там чи агента під час скоєння злочину чи ні, тож західні країни мають бути готовими до підвищеного ризику насильства. Іван Ступак зараз буде до нас доєднуватися, експерт з питань безпеки, колишній співробітник СБУ. От з ними про все це і поговоримо.
Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ситуація насправді, ну, досить серйозна і навіть, я б сказав би більше, що вона може деякі змінити навіть плани у діях союзників, так, от, ну, в виступах своїх, в своїх позиціях. Чому Росія зараз так активізувалася і, ну, от вже ж і цього стрільця знайшли в нього російський слід, його співпраці з крайніми ну, угруповання, скажімо так.
Та почекайте, не завжди воно пов'язано. Ну, не факт, що воно пов'язано, м'яко кажучи, ось ця стрільба в пана Фіцо із тим, що це росіяни зробили, не знаю, або підговорили, або підкупили. Тобто це може бути дійсно співпадіння, і ця людина вже давно, до речі, цей стрілець, він погрожував Фіцо, і він висловлював свої погрози. Питання, чому не відреагували на такі погрози, це питання до місцевої контррозвідки, до Служби безпеки президента, як вони так прогледіли. По-перше, цю людину, по-друге, питання зброї. Звідки в нього пістолет був? Чи він був, там, не знаю, придбаний на чорному ринку, чи був офіційно на ньому зареєстрований, тоді багато питань до взагалі Організації безпеки, як людина, яка висловлювала погрози, змогла купити ще й пістолет і не під наглядом місцевих спецслужб. Тобто, ще раз, багато-багато питань. Я думаю, реакція буде яка? Наступна. По-перше, європейські лідери переглянуть, ну, протоколи безпеки, можливо, подивляться, що можна вдосконалити, бо, відверто скажу, реакція охоронців пана Фіцо, вона була розгублена, видно було, що вони розгубилися, вони не були готові до цього, там було багато характерних.
Кажуть, пане Іване, що це місто, там прекрасна підтримка Роберта Фіцо, і якби він, ну...
І реакція охоронців була, вони були, ну, зрозуміло, що, ну, це шок, але як вони реагували, вони бігали в різні сторони, тобто втрачали час, це важливо помітити. Що будуть робити європейські політики? По-перше, їм переглянуть протоколи безпеки. Це не означає, що вони будуть пересуватися виключно в лімузинах броньованих, але для Служби безпеки президентів, не знаю, прем'єрів, роботи додасться. Доведеться перевіряти на потенційну загрозу всіх людей, які раніше, наприклад, там, минулого року, 5 років тому писали якісь дописи стосовно там перших осіб, якісь погрози або натяки, і вони не перебували на обліку, їх будуть перевіряти, до них будуть приходити, з'ясовувати, чи є в них зброя, чи купляли вони зброю, як вони зараз ставляться. Тобто там роботи додасться.
Просто, ну, і ви кажете, не обов'язково стрілець пов'язаний, а погрози ті ще іншим політикам почали надходити. І пан Вуйчич про це казав, і Дональд Туск. Це ж серйозно.
Не забувайте, що, я розумію, не забувайте, що є люди, ну, м'яко кажучи, не зовсім здорові є, які розсилають погрози без взагалі розуміння, що це, ну, за це буде. Є і в Україні такі люди, які пишуть дописи, Чинному президенту, колишньому президенту, колишнім президентам пишуть, погрожують, десь це обмежується виключно я тебе от так, а є коли, от, наприклад, як від Російської Федерації буквально нещодавно був попереджений замах на президента, на голову СБУ, на голову ГУР, тобто різні можуть бути моменти. І ці всі їх треба...
На 9 травня був теракт, так само СБУ
Перепрошую?
на 9 травня був так само теракт, і СБУ його...
Так. Але це ж так, дійсно, СБУ попередило цей теракт, але він не був пов'язаний саме з замахом на перших осіб. Ми ж кажемо за перших осіб держави.
Ну, це так. Але скільки роботи. Ну, я до того, що, ну, от якщо говорити так про позиції самих цих людей, Фіцо, пан Вуйчич стосовно України, ну, і, ну, якби це рупори іншої думки, так, альтернативної думки, і от їх Росія постійно використовує. Дивіться, отже ж європейські політики проти війни в Україні, там тра-та-та, і їм замахи і погрози. Це ж, ну, підводить нас до цього. Хоча тут і є, вже і Дональд Туск сказав, і мені погрожувала, Польща ж нас підтримує.
Ну, дивіться, не забувайте, є внутрішні проблеми в державі, є, наприклад, там бізнес, якому щось перекрили, а він незадоволений, є люди, яким їм не подобається політика, не подобається цей політик особисто, він його ненавидить, в нього ніс великий, в нього якесь підборіддя, ненавиджу його. Є різні просто люди, і кожну загрозу треба дійсно перевіряти. І це додає роботи органам безпеки, ну, службам безпеки президента, прем'єрів. Якщо раніше можна було, та це щось таке, він там написав в Твіттері, там, що ненавиджу, вб'ю, все, тепер це доводиться перевіряти кожну людину, ідентифікувати, розкрити, приїхати, перевірити, переговорити, допитати на предмет, чи це просто погроза була така необережна, або він дійсно виношує якісь наміри, чи не є там групи людей. Тобто зараз роботи у цих служб безпеки додалося, ну, кратно.
Пане Іване, багато почали згадувати Гаврила Принципа в цих всіх подіях, ну тобто ті, які він пристрелив Франца Фердінанда, і потім це призвело до початку Першої світової війни. Що ви з цього приводу скажете? Чи це зовсім різні події?
Ні, ну давайте не будемо так вже казати, ну, господі, ну не хотілося б, щоб у нас ще одна війна виникла саме ось такого масштабу, як тоді була спровокована Перша світова. Ще раз, на жаль, є постріли, стріляють. Ну, згадайте, будь ласка, в президента Рейгана теж стріляли. Людина отримала серйозний вирок, здається, він ще досі сидить, якщо не помер. І в різних політиків стріляли, і в Папу Римського свого часу стріляв турецький активіст, потім Папа Римський його вибачив. Тобто багато таких речей, які підстави, які в них мотиви, кожного разу треба з'ясовувати слідчим та правоохоронцям.
Ще цікавий аспект про те, що і британці, і американці говорять, що Росія буде вдаватися до прямих засобів впливу, ну, мається ж на увазі терористичні акти. Як ви бачите, чи готова до цього справді Росія?
Дивіться, коли йдеться мова про прямі акти, підпали, вибухи, я не думаю, що це прямо стосується, а давайте ми там, не знаю, там десь в центрі Брюсселя щось підірвемо, якийсь фонтан. В першу чергу мова йдеться про зупинку постачання озброєння в Україну. Підриви залізничних колій, підриви складів, підриви якихось логістичних хабів, де зберігається зброя для України, де тимчасово розміщується, куди може прилетіти безпілотник, скинути вибухівку, воно все здетонує і ця зброя не потрапить до України. Для росіян це також супер-супер важливо. Підірвати колію, щоб потяг зійшов з рейок. Тобто все, от саме на це буде заточена Російська Федерація. Ну просто щось підірвати, не знаю, в центрі Амстердаму, а що це дасть? Ну взагалі нічого. Як варіант, якщо просто так ми кажемо, просто терористичний акт, то із використанням вибухівки або гранат, або іншого озброєння західного виробництва, яке раніше було Заходом поставлено в Україну, з України вивезено на територію Європи, і тоді можна ідеальний сценарій розіграти наступним чином. Україна не контролює взагалі обіг зброї на своїй території, взагалі не надійний партнер, а ще гірше, Україна, можливо, продає зброю, яка їде з Сполучених Штатів, з Європи, кримінальним якимось угрупованням, а потім ця зброя вбиває європейців. Тому що треба зробити? Правильно, треба зупинити постачання Україні озброєння. От такий варіант для росіян був би ідеальним.
Ну, сподіваюся, що не допустять його реалізації, але ж дискредитація нас, це, ну, от Росія робить це постійно. Пане Іване, кого вони вербують? Як, от опишіть цього агента, хто це може бути? Ну, от, просто звичайна людина, яка повелась на російську пропаганду. От розкажіть про цей аспект, це цікаво.
Давай так, за кордоном чи в Україні людина?
За кордоном.
Так, це людина, в першу чергу, яка має певний піті до Російської Федерації, до Радянського Союзу, якесь підґрунтя, щось їм подобається, не знаю, Пушкін, Достоєвський, балет, що там, Путін красавчик, щось. А на це підґрунтя можна вже накладати гроші, матеріальщину і самореалізацію. От дивись, ти любиш Росію, да? Треба допомогти нам зробити Росію великою знову. Треба подолати цей західний світ, в якому, до речі, людина частково може теж розчаруватися, бо вона не отримає підвищення по службі, бо вона не може відкрити бізнес, щось їй там заважає, бізнес не йде. А росіяни кажуть, ми тобі допоможемо, ти поїдеш до нас, ти будеш такі гроші заробляти, просто неймовірні. А зараз тобі, от, наприклад, 5 тисяч євро.
5 тисяч євро для росіян це взагалі не гроші, це взагалі ні про що. А для пересічного європейця це, можливо, двомісячна зарплата в один момент кешом, без податків. І, можливо, хтось і ламається. Але зазвичай використовують людей з колишнього Радянського Союзу, з країн Балтії, українських, на жаль, біженців, які мають проросійське, ну не коріння, а проросійські погляди.
Ще до вас запитання. Чи можуть ну, використовуватися Росією фінансування і праві люди в будь-якій країні Європи? Організації от правого толку?
Дивіться, під іншим прапором, під чужим прапором це може бути не обов'язково від Російської Федерації. Наприклад, може виходити там представник від Російської Федерації, але він має паспорт, наприклад, Південної Африки, і він просто прохає, там, не знаю, іншу організацію в Австрії, не знаю, в Швейцарії щось зробити, що потенційно може, звісно, посередковано мати цікавість або вигоду для Російської Федерації. Тобто є там багатоетапні, багатошарові операції, і ти на перший погляд навіть не зрозумієш, хто бенефіціар. Здавалося б, ну ось ми ж виступаємо, о, приклад вам. Нульовий викид карбону. От рух, пам'ятаєте, в Німеччині був, нам треба альтернативні джерела енергії, ми не можемо забруднювати навколишнє середовище. Ну, здавалося б, де тут Росія? Ну, ми ж тут про в Німеччині нульовий карбон, але з'явилися зелені, які кажуть, секундочку, ну нульовий карбон – це природній газ. А де ж ми можемо дістати природній газ у великих обсягах і за цікавою ціною? Та-дам! В Російській Федерації. І ось росіяни з'являються і кажуть, так, ми можемо вас забезпечити. Тобто це ось така довготривала операція, багатоскладова, багатоетапна, але потім на бенефіт Російської Федерації все вийшло.
Зрозуміло. Тобто росіянам насправді цікаві всі. І ті, хто мають ліві погляди, і ті, хто праві, і всім грошей, і всі дестабілізують ситуацію.
Всі.
Дуже вдячні вам, пане Іване, за відповіді, за роз'яснення цих процесів агентурних. Все це насправді серйозно, ну і політики мають себе, звичайно, обезпечувати, а спецслужби працювати. Іван Ступак, експерт з питань безпеки, колишній співробітник СБУ.